Принцеса на горошині. В одній чудовій країні посеред столичного міста стояв королівський палац. Там жили король з королевою та їхній син, молодий принц. Якось принцу захотілося одружитися з принцесою, але не з першою ліпшою, а справжньою. Об'їздив він цілий світ, та такої, про яку мріяв, усе не знаходив. Принцес хоч греблю гати, та чи справжні вони? Цього він знати не міг, тож повернувся додому, похнюпивши голову. Та й було від чого зажуритися. Дуже йому вже хотілося мати за дружину справжню принцесу. Якось увечері почалася нечувана гроза з яскравими блискавками та могутнім громом з дощем, який перечив, наче з відра. Просто жах. І раптом старий король почув, що хтось тихесенько постукав у палацові двері. Він пішов відчинити. Як же король здивувався, коли побачив перед собою принцесу. Боже мій, на що вона була схожа? Вода струмками стікала з волосся та мокрої сукні на носки її черевиків і розливалася калюжами навколо. Але дівчина запевняла, що вона і є справжня принцеса. Ну, це ми спробуємо перевірити, подумала королева, але нічого не сказала і поквапилася до спочивальні для гостей. Там вона мерщій скинула з ліжка матраци та поклала на спід маленьку горошину, а зверху постелила 20 матрасів та ще й 20 пухових перин. Ось у це ліжко й поклали принцесу на ніч. А вранці король та королева спитали дівчину, як їй спалося. Ой, страшенно погано, відповіла на те дівчина. Я майже не стулила очей. Не знаю, що за постіль була в мене. Я лежала на чомусь такому твердому, що в мене тепер усе тіло в синцях. Лихо та й годі. Тоді всі зрозуміли, що це була справжня принцеса, бо хто б іще, як не принцеса, міг відчути маленьку горошину, сховану під 20 матрацами та 20 пуховими перинами. Такою ніжною може бути лише справжня принцеса. Принц одразу закохався в дівчину. Тепер він напевне знав, що його дружиною буде справжня принцеса. А горошину відправили до найкращого музею королівства на втіху всім людям. Там вона лежить і досі, якщо тільки її не з'їли миші. Ось такі бувають історії.